Рев'ю рандеву.
Вітаю вас на каналі Рев'ю Рандеву. Я Анастасія Сураєва, і це топ фільмів, знятих за мотивами книг. У цьому відео розкажу про цікаві екранізації книг, чим саме фільми відрізнялися від цих книг, і також додам кілька цікавих фактів.
Шосте місце.
На шостому місці науково-фантастичний фільм 2025 року «Мікі 17», де нетиповий герой Мікі, щоб втекти від боргів, погоджується працювати з субститутом або відновлювальним матеріалом. Тобто після смерті його свідомість щоразу завантажується в нову копію його тіла. Під час експедиції на новій планеті Мікі 17 захоплюють істоти, схожі на гусінь, які називаються щіпавки. І всі вирішують, що він помер, тож друкують нового Мікі – Мікі 18. Це екранізація роману «Мікі 7» Едуарда Ештона, що вийшла у 2022 році. Так, у книзі всього 8 копій Мікі, проте у фільмі вирішили розширити цей список. Також змін зазнали характери персонажів. Так, Мікі 8 у книзі постійно жаліється і веде себе трохи як ганчірка, але Мікі 18 у фільмі агресивний і нетерплячий. Лінія з дитинчам щіпавок присутня лише у фільмі, але вона безумовно додає багато емоцій до картини і до ситуації. Відрізняється і світ, в якому живуть головні герої. Адже у фільмі на Землі настала екологічна катастрофа з нестачею ресурсів. Але у книзі герої живуть в утопічному світі, покращеному технологіями. Зараз розкажу, чим відрізняється саме фінал книги від фільму. Тому, якщо плануєте дивитись цей фільм, то варто перейти до наступного місця. В кінці фільму Мікі 18 підриває себе разом із лихим маршалом. Проте у книзі маршал лишається в живих. Також згодом Мікі 17 підриває клонувальну машину, але в книзі програма з клонування продовжує діяти. Також у фільмі наша дівчина Мікі 17 стає новим лідером колонії, але в книзі вона просто продовжує бути його дівчиною. Фільм мене не дуже вразив, хоч і має відносно незвичну ідею. До речі, зовсім не схоже, що його режисером є Пон Джун Хо, який також зняв оскароносних «Паразитів», які також піднімають тему соціальної нерівності.
П'яте місце.
На п'ятому місці розташувався фільм, який я дивилась, не знаючи, що він був знятий по книзі. І це фільм «Форрест Гамп». Але насправді це ніяк би не вплинуло на перегляд, адже книга майже повністю відрізняється від фільму. Тож для тих, хто не бачив це кіно, «Форрест Гамп» – це історія про хлопця, якого з ранніх років мама вчила бути добрим до людей і завжди лишатись собою. Адже дурна та людина, яка здійснює вчинки дурня. З цим девізом Форрест досягає успіхів у спорті, проходить військову службу у В'єтнамі і навіть зустрічає відомих людей.
і через всі роки несе любов до своєї подруги дитинства Дженні. Паралельно у фільмі також показана ціла епоха історії Америки. Фільм засновано на одноіменній книзі Вінстона Грума 1976 року. Головна відмінність в тому, що Форест має зовсім іншу особистість в книзі. У фільмі це добрий та спокійний хлопець із трохи дитячим ставленням до світу. В книзі є та сама дитячість, але разом з тим Форест може бути грубим, жорстоким і також він багато матюкається. Також в книзі Форест стає астронавтом і відправляється в космос разом із орангутангом на ім'я Сью.
В книзі у Фореста не було проблем із ногами і він не носив ортопедичні брейси.
Цікавий факт. Відомий фокусник розробив крісло колісне таким чином, щоб актор, який грав лейтенанта, що втратив ноги, міг їх туди заховати. Цікаво, що дівчинку, яка не дала маленькому Форесту сісти біля неї в автобусі, зіграла дочка Тома Хенкса.
Четверте місце.
На четвертому місці фільм, який називається «Диявол носить Прада». Сюжет розповідає про молоду випускницю коледжу Енді, яка влаштовується на роботу в модний журнал асистентом вимогливої і жорстокої головної редакторки. Книга Лорен Вайсберг була опублікована у 2003 році. Кажуть, що права на екранізацію книги викупили ще до того, як вона була дописана. У фільмі головна героїня тиха та вічлива, але в книзі в неї зовсім інша особистість. Вона сильна, вольова, а також багато матюкається і курить. Також у книзі вона досить саркастична і вважає, що більшість задач, які їй дають, нижче її рівня. Цікаво, що Емілі, яку грає Емілі Блант, ставиться до головної героїні зневажливо і навіть жорстоко, але у книзі вона навпаки підтримує її і ставиться до неї з добротою. У фільмі Енді вирішує поїхати на Fashion Week замість Емілі самостійно, незважаючи на те, що Емілі дуже цього хотіла. Але в книзі це саме Емілі каже їй туди їхати через те, що вона захворіла і не може поїхати. Також у книзі Енді блондинка, і головною претенденткою на роль спершу була Рейчел МакАдамс. Цікавий факт, що Меріл Стріп навмисно не говорила і не зближувалась з іншими акторами, щоб зберегти ауру відстороненої героїні. До речі, основою для такої героїні стала вимоглива головна редакторка журналу Vogue Анна Вінтур, асистентом якої працювала авторка книги.
У книзі Міранді властиві емоційні істерики через найменші дрібниці, наприклад, коли їй не встигають щось принести. Проте акторка вирішила прибрати цю крикливість, щоб зробити героїню більш лякаючою.
Та як каже сама акторка, ідею свого тихого голосу вона взяла з голосу Клінта Іствуда, який ніколи не підвищує свій голос, але всі завжди прислухаються до нього.
Третє місце.
Третє місце отримав фільм, який має назву «Зелена миля». Це драма про тюремного наглядача, що стикається з ув'язненим Джоном Кофі, який має надзвичайні здібності. «Зелена миля» заснована на одноіменному романі Стівена Кінга 1996 року. Майкл Дункан, хоч і був високого зросту в 196 см, не був аж таким високим, як його зображують у фільмі, і навіть не був найвищим на знімальному майданчику. Адже на 2 см вище за нього був Джейк Кронвелл, що грав начальника в'язниці. Тож таким високим актора зробили за допомогою різних ракурсів і підставок. Також у книзі не згадується фільм, який дивився Джон Кофі перед стратою. У кінці фільму ми дізнаємося, що мишеня містер Джинглс, якого воскресив Джон Кофі, і досі живе. У книзі, хоч мишеня і прожило довге життя, під кінець воно помирає. Але у фільмі хотіли додати трохи світла, хоч Стівен Кінг і не планував цього, і залишили мишеня ще живим. До речі, події у фільмі відбуваються в 1935 році, але страчувати в'язнів на електричному стільці почали лише в 1940 році, і до цього їх страчували через повішення. Хоч «Зелена миля» і є художнім твором, вважається, що вона частково заснована на реальному кейсі. 14-літнього афроамериканця Джорджа Стіні в 1944 році стратили на стільці через підозру у вбивстві двох білих дівчат. Його суд тривав лише 2 години і приговорили його навіть без фізичних доказів. Дівчата просто перед цим проходили повз його будинок і запитували про квіти. Він був наймолодшою людиною, страченою таким чином в ХХ столітті у США. Книга закінчується ще сумніше, ніж фільм, адже там також описується страшна смерть Елейн, яка померла на руках Пола у страшній аварії на автобусі.
Друге місце.
На другому місці фільм, що має дуже багато частин, так само, як і книга, і це «Гаррі Поттер». Фільм засновано на книзі про пригоди молодого чарівника Гаррі 1997 року Джоан Роулінг. Відмінностей фільмів від книг дуже багато, але є найцікавіші. Зокрема, це зовнішність Герміони, яка в книзі має дуже великі передні зуби, але у фільмі – ні. Також очі Волдеморта за книгою мали бути червоними, а не білими, як у фільмі. Також у фільмі ніколи не згадується, що байк Хагріда раніше належав Снейпу. І те, що Персі Візлі зрадив свою сім'ю і разом з Міністерством магії відмовлявся вірити, що Волан-де-Морт повернувся, і теж вважав Гаррі і Альбуса ворогами. В Кубку вогня Дамблдор спокійно запитував Гаррі про те, чи клав він своє ім'я для участі в турнірі, але у фільмі Дамблдор дуже агресивно себе поводив. Також в книзі журналістка Ріта могла перетворюватись на жука. У фільмі Невіл підказує Гаррі, як дихати під водою для другого завдання турніру, але в книзі це був Доббі. Також у фільмі не згадується, як Гаррі заборонили грати в квідіч, і замість нього була ловцем Джині. Та й сама Джині дуже відрізняється в книгах.
Вона впевнена, місцями зухвала, і за нею сохли купа хлопців, якими вона крутила, як хотіла. У книзі про армію Дамблдора розповіла не Чо Чанг, а інша дівчина. Також у фільмі не згадується, що мати Волдеморта закохалась у магла Тома Редла старшого і використовувала любовне зілля, щоб закохати його в себе. Але коли вона припинила використовувати це зілля, то він покинув її. Померла вона у маглівському притулку після пологів. До речі, вважається, що посада викладача захисту від темних сил була проклята через те, що Дамблдор колись відмовив Волдеморту в цій посаді. Також у фільмі не згадується трагічна історія сестри Дамблдора. Коли їй було лише 6 років, на неї напали магли, через що вона стала ментально нестабільною і мала напади гніву, а також напади магії. Батько Дамблдора напав на маглів, щоб помститись, і через що його відправили в Азкабан. Тож сім'я переїхала і приховувала сестру. Але одного разу у сестри був напад гніву, і вона випадково вбила свою матір. Дамблдор познайомився з Гріндевальдом, і якось вони посварились. І під час цієї сварки вони почали битись. <laughs> Як ідіоти. Дамблдор познайомився із Гріндевальдом, але одного дня вони посварились і почали бійку. Під час цієї бійки хтось із них випадково вбив сестру, яка намагалась їх розборонити. Цікавий факт. Серед 350 портретів, що висіли на стінах Хогвартсу, були намальовані члени знімальної групи. Для зйомок сяючого патронуса Гаррі команда надягала жилет, що світився на собаку.
Перше місце.
На першому місці знову фільм та книга з кількох частин, і це «Володар перснів». Це фільм про подорож хобіта Фродо, який разом з братством вирушає у небезпечну місію знищити єдиний перснень, щоб перемогти темного лорда Саурона. Цей фільм заснований на книзі Джона Толкіна аж 1954 року. Цікаво, що не просто події, а й загальний образ цілого народу ельфів відрізняється в книзі, де ельфи веселі, ігриві, часто жартують і танцюють, в той час як в книзі вони дуже серйозні і стримані.
У книзі пораненому Фродо допомагає не Арвен, а інший ельф.
Також у фільмі, після того, як тіло Саурона було знищене в битві, він втілюється в око Саурона, що розміщується на вершині фортеці в Мордорі. Тоді як в книзі око Саурона – це лише метафора. Так Фродо бачить його в дзеркалі, і також в книзі згадується яскраве світло на вершині фортеці, але ніде не згадується, що це фізичне втілення Саурона. Саурон за походженням є шейпшифтером, або чарівником, що міг змінювати вигляд. І він міг бути замаскованим під будь-якого із героїв. Також вік хобітів зовсім інший в книзі. Фродо у фільмі на вигляд має років 20, але в книзі на час їхнього походу йому вже було аж 50, а Мері і Піпіну 36 та 28, які за стандартами віку хобітів вважаються неповнолітніми. До речі, режисер планував вбити одного з хобітів і казав, що вони просто не можуть усі вижити. Також від 100-го дня народження Більбо і відправки Фродо в похід проходить аж 17 років у книзі.
В книзі, коли Гендальф приходить на день народження Більбо, то він ще не знає, що у Більбо є саме перстень Саурона.
І коли Більбо зникає на свій день народження, одягнувши перстень, то Гендальф навіть додає спалах, щоб це виглядало як фокус. І лише через 17 років Гендальф із Фродо дізнаються, що це за перстень, кинувши його у камін і побачивши напис. Також у фільмі зовсім немає персонажа Тома Бомбаділа, якого зустрічають хобіти і який, надівши перстень, не зникав, бо той на нього не діяв.
І через це на Раді навіть спочатку думали не знищувати перстень, а віддати його Бомбаділу. Але зрозуміли, що той просто про нього забуде.
До речі, розтрощений меч Арагорну перекували ще на початку подорожі, і він весь час був з ним. Але у фільмі Арагорн урочисто отримує меч лише в третій частині.
В кінці фільму хобіти повертаються до Ширу, який, здається, лишився таким же квітучим оазисом. Але у книзі, після падіння Саурона, лишається ще один злодій – Саруман, який на знак помсти зруйнував Шир і почав керувати ним. Тож фіналом книги було викорінення Сарумана та відновлення Ширу.
Цікаво, що у 1978 році було знято мультфільм «Володар перснів», який зараз трохи кумедно виглядає.
Думаю, цікаво також дізнатись, що Джейк Джилленхол прослуховувався на роль Фродо, а Він Дізель хотів бути Арагорном замість Віго. Який факт вас вразив найбільше? І які ще фільми, зняті по книгам, ви знаєте? Пишіть в коментарях і побачимось на наступному рандеву.